Привіт, любі дорогі близнюки! Це підказки ангелів на серпень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків. Чи подарує вам серпень шанс на зустріч людини по долі. Також робота, друга сфера вашого життя, яка моральна атмосфера пануватиме в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися для людей, які в пошуку роботи. Витягнемо карту, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць, чи знайдете ви роботу в серпні. І фінанси, що робити, щоб фінанси примножилися у вашому житті в серпні, і чого не робити, щоб не втрачати в серпні, щоб фінанси не втікали від вас. Також витягнемо головну енергію місяця, витягнемо карту, яку енергію плекати в собі, щоб місяць серпень став для вас успішним, щоб вам везло, щоб вам щастило. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка моральна атмосфера панує зараз між вами, між партнерами? Королева чаш. Зараз буря емоцій, таких радісних емоцій, ви щось будете разом планувати, і ще вам захочеться, щоб вас вислухали. Вислухайте свого партнера, не перебивайте, слухайте, тому що королева чаш – це про людину, яка слухає уважно, причому слухає свого партнера. Прислухайтеся, позадавайте запитання своєму партнеру, навіть якщо він не йде на контакт, не йде на зв'язок, мовчить, але насправді він хоче поговорити, і це буде дуже вдалий момент поговорити і відкритися. І тут важливо не перебивати, не сприймати на свій рахунок, а уважно просто послухати. Наступна карта, чого приємного очікувати в стосунках. Чого приємного очікувати? Уникайте боротьби. Уникайте боротьби, не боріться з партнером, не ставайте воїном, не ставайте воювати. Хоча захочеться, енергія войовнича буде, войовничий настрій, навіть дракона захочеться випустити. Тримайте своїх драконів при собі. Якщо хочеться випустити дракона, випустіть його десь, знаєте, на стороні, тому що ваш король налаштований дуже так дружелюбно, мирно, і не лізьте далі, ніж вам дозволено, тому що не виключено, що ваш партнер також має драконів, яких дуже сильно стримує і хоче випустити, може бути лихо. Не треба, не будіть лихо, поки воно спить тихо, нехай спить, нехай лихо дрімає. Так.
І усе буде добре, райське життя. І якщо зможете приборкати своїх драконів, вас чекає райське життя. Все буде добре, життя буде вас балувати, і ваш партнер вас буде балувати, буде все прекрасно. Давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Чи доля подарує вам шанс у серпні місяці зустріти свою людину по долі? Ану, ангели, підкажіть нам. Так, дивимося. А чіткість, ясність, якесь захоплення, якась інформація просочиться, дивимося, хтось, можливо, вас познайомить. А в загальному так, що не дуже тут доля до вас буде така, все висить, людина підвішена, в такому підвішеному стані, режим очікування. Серпень буде для вас спокійним місяцем, ви будете в режимі очікування, щось буде прояснюватися, але чітких рухів, кроків ніхто робити не буде. Поки що така тиша і спокій. Насолоджуйтеся життям, не живіть в страхах. А можливо, ця карта говорить про те, що є багато страхів. І канал перекритий, ви як руками тут перекриваєте свій канал. І людина не приходить в ваше життя, не можуть нічого зробити навіть і вищі сили. Вам треба самим трошки постаратися відкрити своє серце. Ви маєте страх, ви маєте образи. І ще, можливо, не відпустили тут, вже бачу, йде інформація, ви прив'язані до якихось старих стосунків. Ваше серце не відкрите, хоча б зараз так дуже легковажно, здається, відпустила. Я все відпустила чи відпустив. Це неправда, ви ще не відпустили. І проаналізуйте думки свої на протязі дня, про що ви або про кого ви думаєте на протязі дня. І особливо, коли залишаєтеся наодинці, вечором, коли лягаєте спати, про кого, про що ваші думки, ваше місце зайняте, ви прив'язані до когось, до чогось, і ви в минулому. Висите в минулому, і Всесвіт вас не бачить в теперішньому. Вас зараз нема, тому що енергетично ви позаду. А Всесвіт тільки бачить ту інформацію, чує, включає телевізор, є, то є. Якщо ви в минулому, значить ви в минулому часі живете. Нема вашої енергії в теперішньому часі. Так, дуже добре. І робота, які будуть воїн на роботі, все буде складатися успішно. Серпень для вас буде успішний, ви переможець, ви зможете все, вам будуть аплодувати, ви справитеся з усіма завданнями і навіть краще, ніж ви очікували, це буде ваша праця, це така нагорода, тут лавровий вінок, вам аплодують, і ви самі з собою гордитеся, ви самі собою задоволені, ви задоволені тим, як ви це зробили. Ви це робили, коли ніхто не бачив, як ви сиділи, скільки часу і енергії ви тратили на цю роботу, і буде вам дано. А це вернеться для вас перемогою. Ви самі будете гордитися собою, і крім того, інші будуть вам аплодувати. Ви будете себе дуже добре почувати. Так, переможець, тріумфатор, все вийшло. Чудова енергія. Так, чого остерігатися? А остерігатися бурі емоцій, радості, можливо, навіть сльози радості будуть і сльози ніжності. Ну, не буде таких, буде буря, будуть якісь ніжні такі почуття до себе, що я це зміг, я це змогла, трошечки боязно, трошечки вас колисало. Але взагалі так буде добре, буде підтримка в колективі, великих змін не буде. Хоча, можливо, будуть зміни якісь в документації. Тут така карта, може бути щось з грошима. Це є карта, такий суд. Можливо, якісь судові процеси будуть тривати на роботі. І, можливо, що це ще карта чесності, відкритості, або ви узнаєте про когось щось, це ще карта інформації. Прийде якась неочікувана така інформація. Так, дивимося далі. Для людей, які в пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам серпень. Що робити? Рицар монет – це дуже хороша карта на роботу. Ви знайдете роботу, в серпень подарує вам можливість. І така стабільна робота. Рицар монет – це про стабільність, про такий рух вперед. Вам сподобається, вас приймуть на роботу. Чудовий колектив. Так, тут чудовий колектив, тут ви попадаєте в сім'ю, вам буде приємно працювати в цій компанії, в яку ви попадете, або якщо ви створюєте бізнес, ви його зробите і будете набирати команду. Команду вам вдасться набрати чудовий колектив, створити чудовий колектив. Це хороша така перспектива для роботи, для початку свого бізнесу, якщо ви запускаєте свій бізнес. І так, дивимося, фінансова сторона. Третя сфера вашого життя. Що робити, щоб фінанси збільшувалися в серпні у вас? Так, дивимося, що робити. Ви творець, ви можете все. Тут вкладання, тут все залежить від вас. І тут ще є як Вісімка. Вісімка – це також як терези, все дуже чітко зважувати, все дуже чітко планувати. Планування у фінансах буде давати вам великий прибуток, коли ви плануєте, коли чітко, зрозуміло, що куди, що для кого. Дама. Дама Пентаклів – це також про дисципліну, це також про таку стабільність, що фінанси будуть. Фінанси будуть у вас, буде навіть більше, чим ви думаєте, вам навіть захочеться якось в щось вкластися, десь щось таку зробити велику покупку, таку вагому покупку, щось змінити. Ну, королева – це ще і про будинок, про таку стабільність, можливо, покращення житлових умов, можливо, у вас вже буде можливість чи відкладати на нове житло більше, чи відкладати на якісь комфортні умови в житлі, в якому ви живете, або будете думати, планувати, переїжджати в щось більше, орендувати щось більше. Ну, хороший, таке буде фінансовий стабільний потік, і вам буде навіть можливість думати про майбутнє. Так, тепер витягнемо головну карту місяця. Яку енергію плекати в собі, що дарувати Всесвіт, що транслювати у Всесвіт, щоб вам верталося все сторицею, щоб доля посміхалася вам, щоб фортило вам. Так, дивимося, головна енергія місяця – це колесниця. Це чудова карта. Це карта просування вперед. Всіх ваших справ, буде стрімко все мінятися. І сама головна порада місяця серпня – це, як не прикро це звучить, але це дисципліна. І рух вперед, це контроль, це дисципліна. Навіть на відпочинку ви маєте бути завжди, якби контролювати всі процеси, тут не розслаблятися, тут контролювати всі процеси. Дисципліна в першу чергу буде приводити вас до успішності. Коли захочеться вам дуже сильно розслабитися, відключитися, в серпні це не завжди буде так. Треба бути включеним завжди, треба, ну, окрім вихідних, звичайно, але тут просування вперед, вперед, вперед всіх ваших справ. Це буде вам дуже-дуже легко все вдаватися, це не буде вам напряжно, тому що ви тут не самі біжите, вас коні несуть, ви тільки ними керуєте.